Будуть озвучені результати голосування, кого буде хвилювати, які мотиви були тих чи інших виборців, чому за нас голосували. Це, можливо, вони для себе оправдовуючись, бо, знаєте, часом ті хлопці пару копійок отримують з певних різних таких доволі підозрілих грантів і фондів з метою мучити націоналістів. І от тепер їм якось треба оправдатися, якось треба відробити ті гроші. Ото й вони придумують причини, що, мовляв, це не свобода, це не націоналісти, а це протестні настрої. Та хай пишуть. Якщо їм це треба, хай вони собі пишуть. Нас це зараз найменше хвилює. Нас зараз найбільше хвилює, чи ми зможемо зберегти голоси тих виборців раз. Друге нас хвилює, і я впевнений, що воно так буде, що своїми діями ми не дамо розчаруватися тим 11, 12, 14% українців, які проголосували за свободу. І вони будуть пишатися своїм вибором, і їм буде не встидно пізніше перед кимось сказати, от бачите, я за них голосував, і вони себе повели так, як я собі це уявляв. А даруйте друге питання?
Друге питання: чи впевнені ви у тому, що люди готові вийти на вулицю?
Ну, я про це говорив раніше і зараз про це стверджую, що, на жаль, класичної революційної ситуації сьогодні в Україні немає. Але «Свобода» закликала своїх виборців бути готовими виходити на вулиці в ніч з 28 на 29 у випадку такої необхідності. Багато дзвінків, і в тому числі листів в соцмережі, підтверджують те, що певна частина людей, звісно, що готова це зробити. Але ми рішення про заклик людей виходу на вулиці будемо ухвалювати тільки спільно разом з нашими партнерами. Я вже це озвучував, ну «Свобода», звісно, самостійно не буде цього робити. Зрозуміло, що оскільки в нас є такі домовленості, і ми домовленості тих дотримуємося, ми не бачимо сенсу одноособово ухвалювати подібне рішення. Поки що такі розмови є лише попередні, тобто серйозної консультації з цього приводу наразі не було. Бо, зрештою, ми ще не бачимо тих результатів остаточних. Ми тільки попередньо можемо оцінювати, там з деяких дільниць нам дзвонять, розказують, що є такі результати, такі результати. Ну, але рішення наразі ще такого немає, остаточно.
Вибачте, ми розглядали варіант того, що влада може насильницьки намагатися придушити такі протестні виступи.
Так. Ну, звичайно, ми не те, що розглядали, ми знаємо, що влада готується до насильницького придушення подібних протестів. Перше, влада в Києві заборонила до 12 листопада будь-які акції протесту. Це вже говорить, що вони бояться. Друге, коли я був під час передвиборчого турне в Чернігівській області, Ладанський район, місто Ладан, там знаходиться Машинобудівний завод. І люди, працівники цього заводу, мене інформували під час зустрічі, що до 20 жовтня замовником було Міністерство внутрішніх справ, замовили 20 водометальних машин, які мали бути виготовлені до 20 жовтня. Очевидно, це і було зроблено. Крім того, ми маємо інформацію, ця інформація в тому числі поширювалася в засобах масової інформації, що влада закупила додаткову частину спецзасобів для представників спецпідрозділів Беркуту там і інших, там тих палок, тих парапетів, ну і таке інше. Ну, крім того, ми ж бачимо, які там профілактичні кроки робилися цією владою. Активних свободівців буквально там за тиждень, за 10 днів до початку виборів почали тягати по міліціях, по прокуратурах, по СБУ, нібито інкримінуючи їм там справи двохрічної давнини, там ще там чуть чи не за харківські угоди. 2 роки тому назад в квітні знов там відновлюється кримінальна справа, їх знов тягали на допити. Під час тих допитів зрозуміло, що не тільки про то йшлося, але й профілактично їм якби десь натякали, що не варто виходити на вулицю і таке інше, і таке інше. Тобто ми прекрасно розуміємо, що влада готується до такого можливого насильницької реакції на реакцію громади за їхні фальсифікації. Але от давайте ще раз подивимося, який зараз сценарій влади. Тобто, перше, так виглядає, що влада якби озвучила екзитполи по партійним спискам. Я так бачу, судячи з навіть тих коментарів, які я чув від представників партії регіонів, от я зараз був на кількох телевізійних каналах, я так бачу, що вони от якраз ніби і задоволені таким результатом. Вони тішаться, що, мовляв, 30% ми ж перемогли, так? Вони розраховують більшість сформувати за рахунок мажоритарних. Другий момент, от, там Єфремов, наприклад, казав, що це ж не ми фальсифікації робимо, це ж не партія регіонів робить фальсифікації, а це ж фальсифікації на окремих мажоритарних округах. Це мажоритарники такі погані. Таке враження, що це мажоритарники не від партії регіонів. Але вони кажуть, тут ми як центральний штаб, ми ніяких фальсифікацій не робимо. Це якісь погані мажоритарники. Хоч вони йдуть від партії регіонів, але вони від них відхрещуються. А потім на другому ток-шоу Кожара Леонід вже каже інше, що, мовляв, це не ми робимо фальсифікації, це органи місцевої влади роблять фальсифікації. Ніби органи місцевої влади це не є та сама партія регіонів. Тобто вони таким самим чином якби скидають відповідальність партії регіонів, вони потребують позитивного підтвердження демократичності виборів від міжнародного співтовариства. Я так розумію, що вони вже мають якісь попередні для них позитивні висновки, бо дуже вони себе так вільно почувають. Тобто їм Важливо зафіксувати, що нібито вибори демократичні пройшли за партійними списками. От ми показали, тому я і так думаю, що найменше буде проблем саме з фіксацією виборів за партійними списками. От ми показали дані екзитполів. Ну, от такий вибір громади, так? А решта, от, власне, от ті мажоритарники, там буде сваволя повна. То, що буде творитися з підрахунком мажоритарних округах, це можна собі тільки уявити. І от за рахунок них вони і зможуть сформувати свою більшість. Хоча, звісно, ми будемо боротися проти цього. Це ще раз підтверджую, коли півтора року тому назад «Свобода» наджорстко критикувала закон про вибори, за який проголосувало 366 депутатів. Ми тоді чітко говорили, що це не закон про вибори, це закон про інструкція фальсифікації на тих виборах. Ми чітко вказували, чому не можна такий закон ухвалювати, чому не можна повертати саму систему мажоритарно-пропорційно, бо саме за такою системою влада вже, використавши такі можливості, програвши партійні вибори, все-таки отримувала свою владу. Це я маю на увазі 2002 рік, коли Ющенко блискуче з нашою країною переміг, Литвин за їду пролетів, але головою Верховної Ради став Литвин саме за рахунок мажоритарних округів.
Пане Олеже, що тут? Якщо